Жодна одиниця зброї, яка була надана американськими партнерами, вона не була передана російському добровольчому корпусу. Російські спецслужби, вони теж діють професійно. І в нас було дуже багато випадків, коли під виглядом того, що я доброволець, я хочу захищати Україну, до нас намагалися направити російських агентів. Вони будуть шукати зараз, ну це російська традиція, шукати якихось стрілочників і їх наказувати. Да? Місцева російська еліта, вона вже абсолютно не вірить в ефективність регулярних збройних сил. Вони не вірять в те, що російська армія зможе їх захистити.
Як українська розвідка оцінює події у Білгородській області Росії?
Воєнна розвідка України давно очікувала, що ці або подібні події відбудуться. Ми чітко бачили те, що народ Росії, населення Росії, воно з часом починає розуміти, що є десятки, сотні тисяч жертв, є десятки і сотні тисяч смертей. І тому, власне кажучи, громадяни Росії взяли в руки зброю і пішли визволяти свою країну від путінського режиму. Це абсолютно очікувано, абсолютно передбачувано і, думаю, це лише початок. І з часом такі повстання, такі події, вони будуть відбуватися в багатьох регіонах Росії.
За словами ваших колег, РДК і Легіон Свобода Росії на території Росії діють за принципом автономності. А хіба ці два підрозділи не є частинами, наприклад, Інтернаціонального легіону Збройних сил України або Міжнародного легіону, який є при ГУР?
Це підрозділ, який не входить до складу Головного управління розвідки. Подобається нам людина, не подобається. Ми з нею працюємо для того, щоб отримувати інформацію, щоб робити якісь певні дії. Так само ми, так, я не буду цього приховувати, ми спілкуємося з представниками Російського добровольчого корпусу. Ми обмінюємося якоюсь певною інформацією. Принцип автономності – це те, що підрозділи зайшли туди і вони працюють абсолютно самостійно. Тобто люди підготовлені, люди розуміли, куди вони йдуть, що вони будуть робити. Що підтримки, власне кажучи, да, їм нема звідки чекати. Вони кажуть, ми окремий підрозділ, який не має жодного стосунку до Генерального штабу, до планування. Тобто це було абсолютно їхнє рішення.
Я знайомий з командиром російського добровольчого корпусу Денисом Вайтрексом і ще з одним тамтешнім бійцем Олександром Фортуною. Вони мене запевнили, що вони пройшли усі необхідні перевірки в Україні, і, зокрема, з боку Головного управління розвідки. А чи можете ви розказати, які ці перевірки?
Я вам навіть можу це пояснити на прикладі Міжнародного легіону, який в нас діє. Да? На початку війни Приходили кожного дня, приходили сотні запитів, приходили сотні листів з проханням залучити громадян іноземних держав до участі в війні проти Росії. І ми так чи інакше мусили перевіряти цих людей. Російські спецслужби, вони теж діють професійно. І в нас було дуже багато випадків, коли під виглядом того, що я доброволець, я хочу захищати Україну, до нас намагалися якось направити російських агентів. Ми вчасно це з'ясовували, ми їх передавали в відповідні правоохоронні органи. Так само, як, ну, тепер повертаючись до російського добровольчого корпусу, так ті люди, з якими ми спілкуємося, вони проходили певні етапи перевірки. Це таємна інформація. Але повірте, що наша внутрішня безпека, вона працює дуже чітко і професійно.
Як пояснював напередодні Денис Вайтрекс, командир РДК, він цитував Путіна і казав, що «а може ми оружие купили в военторге», якщо з'ясується, що у них зброя, наприклад, американського виробництва.
Існують дуже чіткі механізми контролю тієї зброї, яка передавалася Україні. Вона передавалася виключно для використання Збройними силами України, тобто регулярними формуваннями українського війська. Такі перевірки, такий контроль здійснюють і представники тих країн, які надавали зброю. Жодна одиниця зброї, яка була надана американськими партнерами, вона не була передана російському добровольчому корпусу. Техніка, яку вони використовували, яку використовував російський добровольчий корпус, вона була захоплена у росіян, які свого часу внаслідок бойових дій десь отримали її там під Бахмутом чи в інших районах. Розумієте? Тобто, ну, це так от, захопили росіяни, і російський добровольчий корпус цю техніку знову ж таки в них відбив.
Міністр оборони Росії заявив про 70 ліквідованих диверсантів. Ця інформація відповідає дійсності.
Ну, вони, звичайно, зараз медійно можуть створити якусь картинку, вони можуть це все показати. Його слова не відповідають дійсності. Стосовно тих кадрів, які ми могли бачити про позашляховики військові, це були постановочні кадри, це була розбита небоєздатна техніка. Цю техніку росіяни спеціально поставили для того, щоб провести свої інформаційно-психологічні операції.
За вашими даними, Легіон Свобода Росії або Російський добровольчий корпус готові утримувати певні населені пункти Російської Федерації впродовж тривалого часу і, можливо, навіть впроваджувати там певні адміністрації, якими вони будуть керувати?
І я думаю, що з часом такі події будуть відбуватися, і Ну, зрозумійте, воно буде відбуватися не лише в тих областях, які межують з територією України. Це, власне кажучи, була ідея самих російських підрозділів, але про ідею безпекової смуги, дивіться, про це вже говорять навіть російські політики, і це теж є в відкритому доступі. Більше того, вони говорять про те, що раз ми не змогли зробити Україну своєю частиною і водночас буферною зоною. Тобто, ну, таким своєрідним диким полем. Оскільки нам це не вдалося, то ми змушені тепер будемо робити цю безпекову смугу на своїй території. Тобто вони прийшли на шоу топ-пропагандистів і вже відкрито про це заявляли. Ну, ви дивіться, ну, російська пропаганда, вона ж теж наскільки змінилася за рік. Думають, як їм не програти. І чи повториться 812 рік, коли Москва знову буде спалена? За нашими оцінками, ну, через деякий час, і це недовгий час, все-таки буде відбуватися розпад Росії, буде відбуватися її, навіть не те, що розпад, буде відбуватися її переформатування. Російська пропаганда, да, вона вже не працює.
А є такий об'єкт Білгород-22.
На території цієї частини, на території цього закритого об'єкту, все-таки ще кілька днів тому знаходилися ядерні боєприпаси. І так, у нас є інформація про те, що після подій, які розпочалися на цьому об'єкті, почалася термінова евакуація, і, зокрема, ядерні боєприпаси були звідти евакуйовані і вивезені. Також вони вивозили якісь технічні засоби і вивозили документацію відповідно. Все-таки вони не виключали того, що Білгород-22 може бути захоплений повстанцями.
А чи шукають вже всередині системи військово-політичного керівництва Російської Федерації винних, скажімо так, у тому, що відбулося в Білгородській області? Оскільки не так давно були новини про те, що вони мільярди рублів вкладали в оборонну лінію от саме там.
Сказати, що це паніка і шок, це нічого не сказати. Ми бачили, при тому, і ми бачили своїми засобами, і це є в відкритому доступі, ці колони автобусів, які вивозили, які намагалися евакуювати, знову ж, якихось представників російської влади. Протягом останнього року, я не пам'ятаю, чи тричі, чи навіть чотири рази вже було замінено вищий склад російських окупаційних військ. Вони ставлять воєначальників, воєначальники, безумовно, не справляються, вони їх замінюють, вони сподіваються, що наступний буде кращий, результату немає. Так, вони будуть шукати зараз, ну це російська традиція, шукати якихось стрілочників і їх наказувати. Да? Голови полетять, так. Чи буде результат, невідомо.
Розумієте, вони сподівалися, що вони справді наймогутніша, найсильніша армія світу і в них все під контролем. Насправді розікрали, брехали, нічого не робили, тому мають абсолютно очікувані проблеми. Йде підготовка, щоб зняти якісь певні частини, які воюють на території України, і перекинути їх для підсилення кордону. Це для них несподіванка. Ми маємо розуміти, що ворог теж планує, ворог теж рахує. Сподіватися, що вони знімуть <laughs> десь, де мають успіх, ні, ми так не вважаємо.
Чи можуть операції, аналогічні тим, які відбувалися на території Росії за участю Російського добровольчого корпусу Легіону Свободи Росії, за аналогією відбуватися і в Білорусі, тільки вже за участі Білоруського добровольчого корпусу або полку Кастуся Калиновського?
Зараз Білорусь абсолютно підконтрольна Росії, підконтрольна спецслужбам, і вона наводнена просто російською агентурою. Наскільки там можливо повстання? Білорусь поки що не бере активної участі в війні. У Білорусі нема сотень тисяч загиблих. От, тому, як тільки вони з'являться, я думаю, що якісь певні процеси розпочнуться і в Білорусі.
Чи можу вас запитати про здоров'я Олександра Лукашенка? Він сам сказав, що в нього аденовірус, так? Потім «Європейська правда» написала, як сказав сам Лукашенко на урядовій нараді, я цитую, «Ви ще зі мною довго мучитися будете». Українська розвідка з Олександром Лукашенком мучиться чи співпрацює?
Особисто в мене немає такої інформації. Але дивіться, ну, Білорусь насправді так, вони віддали свою територію, але вони так чи інакше вони не брали участь у безпосередніх бойових зіткненнях. Білорусь насправді це не друг України, але це не країна-агресор. Так, вони співучасники. І ті події, які будуть відбуватися на території Білорусі, так, ну, ми теж прогнозуємо, що з часом вони будуть відбуватися. Це буде виключно рішення самих білорусів. Розумієте, якщо народ вирішить, що ми так більше жити не хочемо і не можемо, тоді там теж будуть повстання, які вже, ну, напевне, не можна буде так спокійно придушити.
Якісь сценарії в українській розвідці розглядаються у випадку смерті Олександра Лукашенка або його усунення від влади?
Основна наша задача – це вийти на кордони 1991 року, забрати назад свої тимчасово окуповані території І потім будемо дивитися далі, бо, безумовно, якісь мають бути дії, спрямовані на те, щоб в регіоні було більш-менш безпечно для українців, для України.
Вашингтон Пост писала про те, що в Євгенія Пригожина, власника ПВК «Вагнер», були контакти з українською розвідкою.
Я не буду цього коментувати, я не можу ні спростувати, ні підтвердити цієї інформації. Я просто такою інформацією не володію. Але скажу вам більше, що українська розвідка, вона співпрацює з будь-ким, з будь-якими людьми, з будь-якими особами, організаціями, які допомагають її роботі. Дивіться, в нас є контакти з представниками Збройних сил Російської Федерації. Ну, але це не значить, що ми товаришуємо. Тобто ми для своєї роботи можемо, так, ми можемо спілкуватися з представниками ПВК «Вагнер». Ми можемо спілкуватися з представниками кремлівської влади, найвищої кремлівської влади. Але знову ж таки, це все для досягнення єдиного результату перемоги України.
Я свого часу познайомився і писав інтерв'ю із колишнім офіцером ГРУ Російської Федерації, тобто Головного управління розвідки Генштабу ЗС РФ. Чому колишнім? Бо він публічно перейшов на бік України, власне, це і сталося під час інтерв'ю. А чи є ще такі прецеденти?
Вони намагаються врятувати своє життя, вони намагаються врятувати життя своїх рідних, своїх сімей. І вони вже чітко усвідомлюють про неминучість краху Росії.
Тобто це не одиничний випадок?
Ну, звичайно, ні. Місцева російська еліта, вона вже абсолютно не вірить в ефективність регулярних збройних сил. Вони не вірять в те, що російська армія зможе їх захистити. Вони хочуть залишитися на своїх територіях, вони хочуть ними правити. І тому, власне кажучи, ці приватні військові компанії, приватні охоронні компанії, вони зараз дуже активно створюються, розвиваються.